Всім привіт! Вітаю вас на каналі Тропічний Сад. Мене звуть Анна. Хочу показати, поділитися з вами, який спосіб посіву насіння квітів, як на мене, найкращий. Це однорічні квіти, це газанія, вербена, ось, колеуси. Це невелика кількість, це я взяла для прикладу. Взагалі-то однорічні це квіти у нас, в наших широтах, в Україні. Але насправді це багаторічні, це тропічні рослинки, ті квіти, які ми звикли висаджувати як однорічники у себе на клумбах. Це взагалі тропічні або субтропічні рослини. І якщо їх забирати на зиму додому, якесь прохолодне місце, то вони, їх можна висаджувати весною, зберігати, висаджувати весною на клумби, і вони надалі будуть у нас як багаторічники. Але з цим, звичайно, багато мороки, тому кожного року ми висіваємо наші квіти з насіння. От, дивіться, що я зробила. Я сіяла декількома способами, але найкращий, який мені сподобався, найкраща схожість, це саме цим способом. Ось дивіться, це у нас газанія, так? Я взяла, зробила такі бороздки, ось, такі бороздки зробила, і в цих боростках розклала насіння, прямо так поверху. І після того, як ми зробили ці бороздки, розклали наше насіннячко, ми беремо, накриваємо ось такими або коробочками, або плівкою. Ось так от накриваємо. І чекаємо, поки наше насіння зійде. А коли насіння, ми, звичайно ж, провітрюємо раз на день. А коли наше насіння сходить, ми відкриваємо, провітрюємо. Якщо насіння так сходить, як вербена, нерівномірно, то, звичайно, що ми накриваємо до тих пір, поки насіння не зійде максимально. А ось, бачите, деяка вербена у мене вже з першою парою листочків, а деяка ще не зійшла, тому що, тому я її ще продовжую накривати, але дуже скоро вже я її повністю відкрию. І обов'язково, обов'язково кожен день зранку і ввечері провітрюємо. А потім це насіння зійшло, і якщо мені треба, ось де ми бачимо корінці е, оголені, да? Де ми бачимо оголені корінці, ось, наприклад, тут, да? Ми їх потім можемо просто присипати трошечки, отак от загрести землею, щоб просто прикрити коріння. Ось, так же само і з вербеною. Ось дивіться, всі знають, що вербена, вона не дуже гарно сходить. От, е, якщо її присипати землею, ну, взагалі там невідомо, що відбувається, але мені такий спосіб найкраще сподобався, тому що, ось дивіться, є бороздки, і ось видно насіннячко вербени, ось воно, бачите, сфокусує зараз камера, можливо. Ось, ось є насіннячко вербени. От, і ми бачимо, що тут відбувається.
Схожість доволі непогана, воно ще сходить, це тільки початок. Я думаю, що воно ще зійде. Чому це найкращий для мене спосіб? Тому що ми бачимо, що відбувається з насінням, чи сходить воно, чи не сходить воно, чи воно там запріло, чи що з ним відбувається. Так, ось ще вербенка наша. І ще такий плюс, тому що таке насіння, у них, бачите, ну, ніжки оці тоненькі у рослинок, у сходів. Тому можливість є таке зараження чорною ніжкою, тому що ж воно не одразу все сходить, воно сходить нерівномірно. Тому ми маємо постійно накривати наше насіння коробочками, плівкою. І коли воно довго накрите, то відбувається таке, що поражає чорна ніжка. А щоб цього не було, для цього я і зробила так. Зробила ці бороздки, розклала насіння. Корінці, бачите, корінці вони зверху, але вони пішли вглиб, ці корінці. А стебло оце, воно оголене. Це дає можливість провітрювання, гарного провітрювання, щоб чорна ніжка вона не добралася до наших сіянців. І коли вже трохи наші, наші сходи стануть сильнішими, то ми візьмемо і ось так, таким чином, як я показала, загорнемо оці бороздки наші, оці корінці ми візьмемо і загорнемо землею. І буде наше насіннячко дуже гарно відчувати, тому що е, колись я також сіяла насіння просто поверху, мені так не сподобалось, тому що корінці е, сидять зверху, вони начебто оголені, деякі не уходять вглиб, і вони підсихають або їх постійно потрібно підсипати землею, а якщо, ну, це не десяток, наприклад, рослинок, а дуже багато, то це дуже незручно. А так взяли ці бороздки, потім зімкнули, і все далі, надалі добре росте. Ось хочу показати ще колеуси. Тут схожість. Ну, тут одне тільки рослинка не зійшла, це, мабуть, десь знесло трохи насіннячко наше не в ту сторону. А так, схожість, одна рослинка, тут було двадцять насінин, дев'ятнадцять зійшло, тобто схожість дуже-дуже непогана, дуже гарна. Я також зробила отак бороздками, хто сіяв колеуси, то це, ну, дуже-дуже дрібне насіння, я не знаю, як мак, напевно, да, як мак, як насіння маку. І бачите, і якщо Ось бачите, які вони малесенькі, і тут дуже тоненька ніжка, але е, ніякої чорної ніжки не було. І слава Богу, тому що, по-перше, ми брали покупний ґрунт, а по-друге, є дуже гарне провітрювання наших сіянців, е, і ніяка чорна ніжка їм не страшна. А, і як, е, коли наше насіння, коли наші сіянці стануть більш міцними, ми згорнемо, е, ми згорнемо оці е, всі рядочки, пригорнемо, і воно надалі буде гарно розвиватися і рости. Ось, от таким способом я хотіла поділитися. Надалі будемо показувати розвиток цих рослинок, якщо вам буде цікаво. Я думаю, що якщо вам було цікаво це відео, якщо вам було корисно це відео, ставте палець вверх, коментуйте. Будемо раді. Дякуємо за увагу. До побачення!